З вами Некродаст. І сьогодні у нас нове, ві- новий відеоролик. Е, перший був про Geometry Dash, і цей буде так же само про Geometry Dash. Е, ну що, приступаємо. Е, по- Почнемо з першого левела, е, бо в нього грали, напевно, всі, хто грав в Geometry Dash. Так що почнемо з нього. Бистренько зараз його пройдемо. Думаю, на цьому ми не будемо довго зациклюватись. Бистро його зараз пройдемо і все. Е, Левел не складний. Якщо вже трохи граєш, то він потім можна його проходити з першого разу. Е, Звісно, звісно, що для початківців, наприклад, ті, хто тільки починає грати, то да. Так, для них це буде складно, бо вони тільки почали грати. Але якщо ви вже граєте дуже. д- А! Я думаю, він складний тільки для тих, е, хто тільки почав грати. Наприклад, якщо ви вже граєте довго, то для вас він якби, ну, так само, як і для мене. Він буде дуже легкий, просто я трошечки затупив, щось з вами заговорився і щось мене трошечки понесло вверх. Але думаю, це нічого такого. Це все быстро, швидко, быстро і швидко рішається. Вибачте за мій коверканий язик. Буду старатися говорити на якомусь одному, але поки що буде так. Левел не складний, але навіть зараз я давно не грав, наприклад, не пам'ятаю, ну вже десь з півроку я в нього не грав, в Geometry Dash. І, ну не знаю, якось трохи не сказав би, що тяжкий цей перший левел, але теж буває моментами із-за якихось привичок, бо колись я грав набагато складніший уровень, є якісь такі привички, що десь може появитися якісь там задовбали ці реклами, не дають нормально записати вам відеоролик, розумієте? Вибачаюсь, може бути поганий звук, тому що Е, в мене дуже сильно. Ну, в мене немає оборудовання зараз такого, як треба, і в мене немає іменно самого мікрофону. І в мене йде мікрофон самого телефону. А тут мікрофон дуже сильно поганий, і тому, ну, вибача, вибачте, будь ласка. Але думаю, до, до липня місяця вже я куплю собі все оборудовання і буду вас радувати проходженням якихось вже великих класних ігор. Е, буде сто відсотків, сто відсотків буде проходження якогось Діабло, напевно. Е, по-любому. Я її зараз маю, якщо, якщо чесно, я її зараз маю його записувати, але в мене просто телефон не тягне його записувати і включити запис екрану. Він мене дуже сильно починає лагати, тому вибачте, я лишаю вас без цікавого контенту. Ну, вже так виходить. Думаю, буде Resident Evil по-любому. сто відсотків. І буде God of War теж, думаю, по-любому. Ну, другий левел ми теж пройшли, якби удачно. Е, три D, ну, що ти з ними зробиш? Вони є, і це роздражає дуже сильно. Е, по поводу ігор, думаю, будемо проходити багато таких ігор. Думаю, будемо проходити Stalker другий, може навіть перший пройдемо. Будемо дивитися, як, як буде просуватися контент на Ютубі. Якщо, правда, вам цікаво дивитися за тим, як я буду проходити всі ці ігри, то мотивація буде, і думаю, що даже можна буде все це зробити. Ви обов'язково пишіть, що вас би цікавило, наприклад, якесь проходження якоїсь ігри. І коли вже, вже буде оборудовання, все, то можна буде записати ті ігри, з якихось коментарів буду вибирати, і можна буде записати по ним прохождення, якісь гайди, не знаю. Будемо бачити, планів багато, але будемо бачити, як буде просуватися самий канал. І взагалі, чи вам це буде цікаво. Бо я знаю, що багато зараз є е, популярних ютуберів, які вже знімали це все, ну але м, чому б і ні?
І навіть, скажу чесно, буду, напевно, брати більше е, від, ігри якісь, ті, які будете ви писати в коментарях, тому що я, наприклад, е, знаю тільки, що почати, що я хочу пройти в першу чергу, а потім вже хотілося б е, грати такі ті ігри, які вам цікаво. Можливо, будемо проходити якийсь FNAF, не знаю, може, Poppy Playtime. Все можливо. Тому слідкуйте за мною. Все, думаю, з якимось часом буде все класно. Третій левел, він вже поскладніший, він вже такий. Ну, ми його швидко теж пройшли, буквально пару попыток. Просто давно не грав, того і так довго. Будь ласка, реклами просто роздражають, правда. Після кожного рівня треба подивитися рекламу, це дуже сильно бісить. Ну, думаю, три левели на сьогодні буде досить. Тому дякую всім за, за те, що ви мене дивитесь. Маю надію, що вам це дуже сильно подобається. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і не забувайте за мене. Дивіться. Я вас всіх вірю. Дякую вам за просмотр. Всім з вами був Некродаст. Побачимося в наступному відеоролику. Па-па.